Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть" і вас вітає Захар Ткаченко. Коли мені надоїдає в'язати, я шию. Коли надоїдає шити, я печу. І так по кругу. Сьогодні я шию. Сьогодні поділюся з вами роботами, які я шив, які я робив. Я поділюся з вами роботами, які я робив. Я реставрував старі садові крісла та стільці. Техніка пошиву дуже проста, без ніяких обмежень та правил. Тканина – це залишки джинсу, це такі лоскутики, які вже не, мож... не можна використовувати. Цим і подобається мені цей вид шиття, що не потрібно дотримуватися правил, різні кольори та форма. Хаотично пришиті додають свою красу. Використовуються всі зрізки.
Якщо у вас немає білого кольору, ви можете пришивати на виворотній стороні. З кожним клаптиком ваше полотнище стає все більше і більше. Можна ще зверху зробити додаткову стрічку. Можна шити так, як я зшивати, а можна зшивати зразу на полотно. І так, зшиваєте всі ваші, ваші зрізки до потрібного розміру. Техніку, я думаю, ви зрозуміли, а я похвалюся вам своїми роботами. Хочу представити вам свою роботу, якою на протязі місяця я займався.
Реставрував стільчики. Я шив, тато скручував. Не викидайте вживаний джинс. Він вам іще пригодиться. І ще до вашої уваги два садових крісла. Я на них відпочиваю в тіньочку. Переробляйте вживані речі. Даруйте їм нове життя та робіть собі приємне. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко і кіт Багіра.